Доброго дня! Мене звати Ільченка Вікторія Олександровна. Я завідувач діагностично-консультативним відділенням Харківського обласного клінічного перинатального центру. Ми дуже вдячні благодійній організації Благодійний фонд Національна агенція гуманітарної допомоги «ZDOROVI» за отриману гуманітарну допомогу. Ми отримали крісло гінекологічне електричне, яке допомагає нам в нашій роботі. Крісло дуже зручно для використання. За допомогою електричного приводу крісло опускається, жінка садиться на це крісло і далі за допомогою приладу крісло підіймається для зручності лікаря для обстеження. Це дуже великий вклад для лікарні, для роботи наших лікарів. Фонду благодійному Національна агенція гуманітарної допомоги «ZDOROVI» ми хочемо побажати в його трьохріччя подальшого розвитку і можливості нам допомагати в майбутньому. Дуже дякуємо.
Місто Харків, обласний перинатальний центр, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Томчук Алла Іванівна. Ми висловлюємо щиру вдячність благодійному фонду «ZDOROVI» за надану нам допомогу для апаратів штучної вентиляції легень «Контури», яким дають нам можливість надавати нашим хворим дітям адекватну допомогу в випадках складних неонатальних. Висловлюємо також подяку і вітаємо вас з трьохрічним ювілеєм і сподіваємося, що у вас вистачить сил, можливостей і надавати таку допомогу для наших українців.
Доброго дня! Харківський обласний клінічний перинатальний центр вітає благодійний фонд Національна агенція гуманітарної допомоги «ZDOROVI» з триріччям існування. Я, Помазун Лілія Анатоліївна, завідувач неонатального відділення та весь наш Харківський обласний клінічний перинатальний центр дякує за допомогу, за комплекти засобів для зігрівання немовлят, які ми отримали від вашого фонду. Ці комплекти допомагають зігрівати та виходжувати наших недоношених новонароджених. Ми дякуємо вам за допомогу та бажаємо вам довго працювати, бажаємо вам успіхів та процвітання вашому фонду.